Третя книга Псалмів. Псалом сімдесят четвертий. Ламентація після знищення Єрусалима. Маскіл Асафа. Чому ти, Боже, відкинув нас навіки? Чому твій гнів палає супроти отари твоєї? Згадай про твою громаду, яку набув ти від часів до недавніх, на покоління, яке набув ти на горі Сіоні, де ти знайшов собі мешкання. Скеруй твої кроки до цих руїн прадавніх, бо ворог все спустошив у твоїй святині. Твої противники раділи у храмі твоєму, встановили там знамення свої. Вони були схожі на того, хто сокирою махає в хащах. Сокирою і молотом повибивали усі їхні брами. Твою святиню вогнем спалили, спустошили і зневажили житло імені Твого. Сказали в своєму серці: знищимо усіх їх. Спалили по землі всі Божі місця зборів. Не бачимо більше прапорів наших, немає більше пророка, ніхто між нами не знає, аж доки так буде. Доки, Боже, противник буде насміхатись, чи ворог вічно буде хулити імені Твоєму. Чому ти відвертаєш твою руку? Чому десницю твою тримаєш у кишені? Та Бог від самого початку є мій цар. По всій землі він учинив спасіння. Ти силою твоєю розділив море, розбив на водах голови драконів, ти розтрощив голову Левіатана і дав його морським потворам на поживу. Джерела і потоки ти змусив струменіти. Ти висушив джерела, що течуть віддавна. День є твій, і ніч також твоя. Як місяць, так і сонце ти призначив. По всій землі ти встановив границі, літо і зиму створив ти. Та пам'ятай про це, Господи, що ворог глумився над тобою, і що народ безумний зневажив Твоє ім'я. Не віддавай на смерть життя Твоєї горлиці, не забувай повіки життя Твоїх убогих. Споглянь на Твій союз, бо темні закутки землі наповнилися горем і насильством. Не дай, щоби убогий повернувся у соромі. Нуждений та вбогий нехай прославляють Твоє ім'я. Повстань, о Боже, захищай Твою справу. Пам'ятай, що безумний щоденно тебе зневажає. Не забувай крику неприятелів Твоїх, бо голос тих, хто повстав проти Тебе, зростає безустанно.
Коментар до сімдесят четвертого псалма. Дев'ятнадцята стрічка. Голуб є гербом і символом Ізраїлю. Псалом сімдесят четвертий є загальною молитвою про допомогу, яка правдоподібно була написана в часі Вавилонського полону для релігійних відправ національної жалоби в день спомену знищення Єрусалимського храму. Тому цей славний псалом переповнений тишею смерті, подібної до тієї, що охопила Палестину окуповану в п'ятсот вісімдесят сьомому році до нашої ери вавилонським військом, коли цар Навуходоносор розпочав знищення святині та міста. Покоління Божих праведників вірили, що Бог обрав святиню, побудовану царем Соломоном, собі на помешкання. Святиня була центром ізраїльської побожності, в ній відбувалися жертвоприношення та святі обряди. Вона була символом стабільності святого міста. Після того, як вавилоняни її знищили, в серці народу народилися трагічні питання: чи ж Бог відкинув їх навіки і тому не оточує більше святині своєю опікою, або чи Бог не може захистити свій народ перед вавилонянами? Перш за все у псалмі присутня тиша Бога, яка відкриває дорогу для смерті та знищення. Згідно типової схеми національних ламентацій, відразу після опису знищення з'являється заклик до Бога, щоб той збудився зі сну та байдужості і втрутився, приносячи давні спасительні знаки та нове визволення. Автор закликає Господа, щоб той взяв у руки дії святої історії, щоб знову відбулися його теофанії, щоб він взяв у руки свою справу і вчинив, щоб знову замайоріли переможні прапори Ізраїлю. Псалом розвивається згідно цих вище визначених моментів історії і складається з трьох частин. Перша частина є описом знищеного храму і розпочинається та закінчується ламентацією над відкиненням народу Богом. Перша одинадцята стрічки. Поет описує знищення, учинені ворожими військами, махання сокирами, вибиті двері, спалені царські палати та святиня на Сіоні. Стрічки закінчуються трагічною затримкою. Ніхто між нами не знає, аж доки це буде. Друга частина є гімном хвали, який опирається на старожитньому визнанні Божої влади, що об'являється через спасительні акти, здійснені у світі. дванадцята сімнадцята стрічки.
Автор закликає Господа, щоб той також тепер втрутився в перебіг історії і робить це за допомогою літанії сімох «Ти». В гімні оспівуються усі космічні чудеса, учинені Богом від часу творіння, коли Господь зламав потворну потугу хаосу. Танін та Левітан являються теріоморфічними символами пустки. На основі цієї Божої потуги Ізраїль надіється, що Господь повернеться та зацікавиться долею свого народу, своїми бідними, своєю голубкою простою. Осії сім одинадцять, яка є Ізраїлем. Цій темі присвячена третя частина псалма, вісімнадцята двадцять третя стрічка, яка також закінчується затримкою. Бог ще не розпочав діяти, Вавилон ще тріумфує над Ізраїлем. Єдина надія є в очікуванні і надії на Бога, яка не може бути погашена чи засмучена. Отож, псалом є молитвою, що говорить про Бога та про його народ, який зберіг віру в Бога в часі своїх найтрагічніших сторінок. Віра спільноти народу не основана на зовнішньому досвіді, але трансформує прикрі хвилини в інтенсивну молитву. В своїй молитві спільнота визнає, що є лише спільнотою убогих, утиснених, бідних та потребуючих, які в соціальному порядку мають право на допомогу та підтримку царя. Але з огляду на те, що немає царя, його обов'язки для власної отари мав би виконати Бог. «Повстань, о Боже, захищай твою справу» двадцять друга стрічка. Автор переконаний, що причиною страждання Божого народу є гнів Божий. Однак у псалмі немає згадки про якесь розкаяння чи жаль за провини, а навпаки, автор звертається до Бога, щоб той пригадав умови завіту, двадцята стрічка, незважаючи на те, що пророки звинувачували народ у зраді завіту. Отож в молитві автор благає про допомогу в катастрофі, яку пророк Єремія заповідав як кару за гріхи народу. В той самий час молитва не заперечує того, що кара є справедливою. В такому випадку псалом був би чимось на зразок заклику про спасенну Божу допомогу, який в той самий час уникає роздумів про причини таких трагічних наслідків. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.